Пневмопривід для нержавіючого затвора дискового типу A W H – це високоефективне та надійне рішення для автоматизації процесів регулювання потоку у трубопровідних системах. Він ідеально підходить для використання у тих галузях, де потрібна висока герметичність, стійкість до агресивних середовищ та довговічність. Такі системи активно застосовуються у харчовій, фармацевтичній, хімічній промисловості, а також у системах водопостачання. Пневмоприводи A W H працюють на стиснутому повітрі, що дозволяє ефективно керувати затвором, регулюючи його положення у процесі роботи. На відміну від електричних або гідравлічних приводів, пневматичні моделі забезпечують швидшу реакцію на зміни, що критично в автоматизованих виробничих процесах. Це особливо важливо в таких галузях, як харчова промисловість, де швидкість та точність операцій відіграють важливу роль. Основна перевага пневмоприводів A W H – це їх сумісність з нержавіючими затворами, виконаними з високоякісної сталі aisi триста чотири або aisi триста шістнадцять. Нержавіючі затвори мають довговічність і стійкість до механічних пошкоджень, що знижує витрати на технічне обслуговування та збільшує термін служби обладнання. Важливою особливістю пневмоприводів A W H є їхня універсальність. Вони можуть бути встановлені у трубопровідні системи з різними рідинами, включаючи агресивні хімічні розчини, олії, а також продукти харчування та напої. Це робить їх незамінними для підприємств, що займаються переробкою чи транспортуванням таких речовин. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.